Чи знали ви про те, що в Тірані є своя піраміда? Звучить досить неочікувано, але в самому центрі ви справді можете побачити піраміду і навіть вилізти на неї. Насправді в цієї будівлі досить цікава історія. Спочатку тут знаходився музей, потім конференц-центр, а під час війни в Косово в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому взагалі база НАТО. Погляньте, які краєвиди на Тірану відкриваються звідси. Окрім піраміди, в Тірані також є своя хмаринка. Це арт-інсталяція під назвою Рея. Вона була спроєктована японським архітектором Соу Фуджімото. Спочатку ця інсталяція була встановлена в Лондоні, а вже пізніше переїхала в Тірану. Як вам? Схожа на хмаринку? Ну а далі беремо з собою щось смачненьке і прямуємо до підйомника, щоб побачити Тірану з висоти. Враховуйте, що по вівторках підйомник не працює. До речі, це найдовший підйомник на Балканах. Беремо квиточки на підйомник і вперед. Краєвиди дорогою наверх відкриваються ну просто нереальні. Підйом до національного парку на гору Дайті займає приблизно п'ятнадцять хвилин. Та цей час пролітає непомітно, тому що всю дорогу просто залипаєш на цю красу довкола. Види одразу при виході з підйомника заворожують, але якщо пройти ще трошки далі, ви побачите нереальну красу. Тож ходімо. Нам потрібна червона стежка, йдемо нею через ліс до самого її кінця.
Ось ми й дійшли до кінця червоного маршруту.
Ну і погляньте, яка нереальна панорама звідси відкривається.
Сьогодні субота, зараз одинадцята година, і тут просто немає людей. Це місце настільки недооцінене і пусте. Канатна дорога коштує чотирнадцять євро в обидва боки. До неї можна доїхати автобусом номер одинадцять з центру Тірани, з головної площі. І е, канатна дорога привезе нас вже в гори, але від неї можна пройти червоним маршрутом і опинитись тут.
Також на горі Дайті є закинутий готель. Ну а нам пора далі. Давайте насолодимось краєвидами на зворотньому шляху і продовжимо досліджувати Тірану.
Наступна локація в Тірані варта уваги – це Бункарт, а якщо точніше, Бункарт один. Він знаходиться на околиці Тірани, недалеко від станції підйомника на Дайті, тож ці дві локації зручно відвідувати разом. Бункер – це музей, створений на території величезного бункеру. Наскільки величезного? Ну, це п'ятиповерховий бункер, в якому розміщено сто шість кімнат зі своєю системою вентиляції і освітленням. Уявляєте масштаби? Його побудували за примхою албанського диктатора Енвера Ходжі. Він надихнувся розбудованою мережею підземель під час візиту до Північної Кореї і мав параною, що на Албанію нападе якщо не Китай, то Радянський Союз, з якими він розірвав будь-які відносини. Тож після цього на території Албанії почало з'являтися багато більших і менших бункерів. Також Бункарт два, один із них, він знаходиться в центрі Тірани. Це ядерний бункер, який зараз також використовується як музей. Не відходячи від теми історії, є на карті Тірани ще один доволі дивний музей.
Цей будинок оповитий таємницями та листям.
Це House of Leaves – музей таємного нагляду, який знаходиться у двоповерховій віллі тридцять першого року із внутрішнім двориком. В цій будівлі спочатку знаходилась лікарня, під час німецької окупації будівлю використовувало гестапо, а в часи комунізму служила головним офісом Сігурімі. Сігурімі – це таємна політична поліція в Албанії, яка масово слідкувала за населенням в часи комунізму. В цьому музеї можна побачити різноманітну техніку, яка використовувалася для прослушок, і дізнатись більше про цей період історії Албанії. Атмосфера в музеї досить напружена, цілком передає той період. Про історію поговорили, час трохи відволіктись. Тож наша наступна зупинка – зоопарк. Це, мабуть, один із найдешевших зоопарків в Європі. Вхід коштує триста лек, це десь сто тридцять гривень або три євро. І він прямо величезний, тож закладайте достатньо часу.
Поряд із зоопарком знаходиться Тіранський парк, в якому можна помилуватись озером з оцією дивною назвою. Тут можна прогулятись вздовж озера, зустріти сансет, зайнятися спортом або поплавати на байдарках. Чудове місце для відпочинку. Гуляючи наступного дня містом, ми натрапили на албанське весілля. Албанці люблять святкувати його шумно і з дотриманням своїх традицій. Глянувши одним оком на стадіон Тірани, ми прямуємо до наступної цікавої локації. До речі, по дорозі натрапили на ось такий дивний пам'ятник. Як вам? Ось ми й на місці. Це музей-будинок Селі Шияку. Це, безсумнівно, ще одна локація, яку я дуже рекомендую відвідати. Це будинок, в якому жив і творив албанський художник Селі Шияку. Тут можна ознайомитись з його роботами, а також посидіти у внутрішньому дворику, насолодившись тишею і замовивши щось поїсти. Зараз цей будинок утримує внучка художника. До речі, під час поїздки в Албанію врахуйте, що тут переважно всюди використовується готівка. І також значно дешевше буде купити місцеву сім-картку, ніж використовувати роумінг. Ось така вона Тірана, дуже різноманітна, яскрава, строката, з приємними людьми і купою цікавинок. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і пишіть в коментарях, з якого міста чи країни ви хотіли б побачити наступні відео.